От хочеться одразу запитати, що це за такі вихідки Орбана, тому що знаємо, що вже не вперше він робить такі провокаційні дії із цим шарфом. Ну і, до речі, як він сказав, що полі... футбол – це не політика, хоча ж ми розуміємо, можливо, чому він вдягнув цей шарф. Ну, я хочу процитувати, як відреагували в Офісі президента на це. От Михайло Подоляк, він написав, що найкровопролитніші війни розгоряються тоді, коли маленькі лідери починають марити великими імперіями. Як ви прокоментуєте цю ситуацію?
Ну, я прокоментую так таким чином. Був в Європі такий лідер Дуче, який також вішав мапу Великої Італії. Він дуже погано закінчив. От. Так що я б рекомендував нашим сусідам вивчати історію і не робити помилок.
Ну, як ви гадаєте, чому зараз от він вдягає на футбол цей шарф для того, аби викликати, розлютити Європейський Союз, Україну? Чи що очікує Орбан, можливо, отримати від цих своїх дій?
Це, безперечно, внутрішня, велика внутрішня проблема Угорщини, тому що фактично після Першої світової війни це травма, скажімо так, національна травма. А, тому що Угорщина втратила сімдесят три відсотки фактично своєї території, десь шістдесят чотири відсотки свого населення, перестала бути морською державою, виход до моря втратила, флот втратила, багато чого втратила. І це наклало таку травму на всю націю. Ну і політики, безперечно, користуються цією травмою для того, щоб вирішувати свої політичні якісь речі, приходити до влади і казати, от ми будемо відновлювати а, велику Угорщину, або, на, наприклад, не відновлювати, а будемо підтримувати всіх угорців, які опинилися за межами батьківщини там. І на цих е, слоганах вони роблять велику політику, приходять до влади і опановують ті фінансові потоки, які хотіли б опанувати.
Наскільки взагалі у, у підтримка буде у народу таких дій? Ну і ми знаємо, що Орбан, він по суті, ну якщо можна так говорити, не шкодує коштів на підтримку е, сепаратистів на цих територіях. Я маю на увазі на західній території України, у Румунії, а також е, і в інших державах, от і в Сербії та Словаччині. І наскільки саме населення Угорщини е, буде підтримувати ці дії президента?
Ну, як ми бачимо, населення підтримує такі дії, тому що дійсно це національна травма. Ну, уявіть собі, сімдесят три відсотки, дві третини території втратила держава. Безперечно, це є така генетична пам'ять закладається у нації, у народу, і, безперечно, він реагує на оці всі ознаки. Але Орбан, як європейський лідер, він міг би змістити акцент і використати зовсім по-іншому цю, цю тематику. Наприклад, об'єднати, приєднати, допомогти приєднатися Україні з тою частиною угорців, якщо він хоче бачити в єдиній європейській сім'ї ту частину угорців, яку він намагається підтримувати в Україні. І все, і конфліктної ситуації не було б. Так як в рамках Європейського Союзу ми бачимо, більш-менш ця історія вирішена, тому що ну, нас, нас, насправді угорські, угорське населення частково проживає там в багатьох європейських країнах, але конфліктів таких не виникає, як з Україною.
Пане Руслане, Росія втратить ключовий елемент впливу на закордонні еліти. Радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк пояснив негативний ефект для Росії статусу країни-терориста. За його словами, цей статус позначається на Р Ф репутаційно, адже держава-терорист не зможе бути спонсором та партнером багатьох заходів і таким чином повністю втратить свій контроль. Подоляк також зазначив, що країн, які підтримують позицію про визнання Р Ф терористом, дуже мало, тому це не матиме впливу на загальний процес на всіх міжнародних майданчиках. А як ви вважаєте, те визнання Росії Україною спонсором тероризму, чи воно дійсно репутаційно тільки пошкодить Росії, чи і будуть якісь інші наслідки для цієї країни?
Наслідки будуть катастрофічними, тому що фактично Росія просто стає ізгоєм, якому країна, якій не будуть подавати руку, з якою фактично не будуть сідати за стіл перемовин, тому що вона буде вважатися країною-терористом або спонсором тероризму. Це фактично виводять Росію за рамки міжнародної системи. От я хотіла кинути виклик міжнародній системі, да, принципам, які були встановлені ООН по результатах Другої світової війни, там Ялтинсько-Потсдамської цієї системи. От, будь ласка, Росію, коли оголосять спонсором тероризму, вона випадає за рамки цієї системи. А це означає для неї наслідки і політичні, і економічні, і будь-які інфраструктурні. Тобто вона ізолюється і вона ізгой, все, на всіх напрямках.
Нещодавно парламентська асамблея НАТО ухвалила резолюцію, щоб визнати Росію державою-терористом. Як ця резолюція, коли вона вже вступить в дію і який дійсно вплив вона також матиме на Російську Федерацію і на її співпрацю з іншими країнами?
Це дуже серйозний сигнал. Я, я б сказав би так, що навіть більш серйозний, якщо б на рівні ООН це визнали, або якоїсь окремої там країни європейської. Чому? Тому що, перше, НАТО – це клуб а, європейських а, і атлантичних країн. По-друге, якщо асамблея прийняла, вона представляє фактично військовий клуб. Тобто ці рішення можуть бути підкріплені, політичні рішення можуть бути підкріплені військовою силою, тому що НАТО – це військовий блок, перш за все. І третій момент, фактично прийнявши таку резолюцію, в ній є позначка, що будуть рекомендувати всім членам слідувати, ну, наслідувати, слідувати курсом, прийнятим який взяла парламентська асамблея НАТО. Тобто країни-члени НАТО на руки отримали дороговказ, як їм рухатись по відношенню до Росії в політичному плані.
Ну, так само вони ухвалили і резолюцію, яка має створити спеціальний міжнародний трибунал щодо агресії Росії, аби засуджувати усіх, хто причетний до цих дій, які нині відбуваються в Україні. А наскільки цей міжнародний трибунал, він дійсно запрацює, якщо усі країни, і країни, які є членами НАТО, і країни, які взагалі входять у склад ООН, також приймуть і будуть випрацьовувати ось ці дії міжнародного трибуналу, якщо дійсно вони ухвалять відповідні резолюції?
Так, це серйозне рішення. <clears throat> Чому? Тому що Росія подбала, вона готувалася до війни, вона фактично вийшла з дії Римського статуту. Це міжнародний кримінальний суд, який, в принципі, і розбирає ці військові злочини, наслідки їх, геноциди. <clears throat> І Росія, знаючи, що вона буде діяти таким чином, силовим шляхом, і знаючи про, про наслідки, вона раніше, десь там вісімнадцятий рік, здається, чи сімнадцятий, вийшла взагалі з цього Римського статуту, і фактично вона не потрапляє під парасольку, під підсудність цього суду. Але вихід є, і вихід знайшли через створення цього міжнародного трибуналу. Він відбудеться, я переконаний. Чому? Тому що виділяються кошти європейськими країнами на збір доказів. А збір доказів – це значить, ведеться провадження, і ці докази будуть винесені, фактично представлені судом. А якщо вони збираються і будуть представлені, то значить притягнуть військових злочинців за наслідками, за рішенням цього суду, притягнуть їх до відповідальності.
Ну, але ж притягнути до відповідальності не так просто, тому що, як ви вже зазначили, дійсно має бути відповідна доказова база, але ми розуміємо, що, по суті, військові злочинці зараз ледь не кожен громадянин Російської Федерації, ну і ті самі пропагандисти, чи буде це стосуватися от їх, які поширюють на маси, які закликають, щоб ця війна тривала, які закликають вбивати людей і гвалтувати, от, зокрема, рупорів Кремля, чи їх будуть під цей міжнародний трибунал?
Так, вони будуть засуджені, прецеденти є вже в історії. Такі, я думаю, що вони підуть з політиками разом, тому що фактично вони були інструментом впровадження цієї ідеології і концепції Росії, руського міра, так званого, вони були інструментами втілення цієї концепції. Тобто ми зараз розуміємо, що ведеться ситицентрична війна, і фактично основний напрямок цієї війни – це переформатування, боротьба за свідомість, свідомість населення. Росіяни ж на Донбасі боролися і переформатовували фактично наших українців, і ми бачимо, як за вісім років вони їх переформатували. Тобто вони фактично ну, більш схожі вже на, на росіян, ніж на, на українців. Хоча це за походженням українці жили все життя в Україні. Тому е, оця ідеологічна обробка, вона дуже, дуже важлива. І оті люди, які фактично займалися пропагандою цією ідеологічною обробкою, вони мусять відповісти за законом за те, що вони роздмухували фактично цю війну. Вони е, підпалили фітіль фактично на, на, на пороховій діжці. На оцій.
З'явилася також інформація, що в Євросоюзі не досягли згоди щодо обмеження цін на газ. Рішення можуть відкласти до саміту Є С, що відбудеться дев'ятнадцятого грудня. Ну і згідно з планами Є С, стеля ціни на газ набирає чинності за дотримання певних умов. Про ці обмеження на газ викликають розбіжності всередині Євросоюзу. Франція виступає за ці заходи, а Німеччина проти. Але якщо лідери Євросоюзу схвалять рішення, воно набуде чинності з першого січня дві тисячі двадцять третього року. Пане Руслане, у вас хочу запитати, як стеля ціни на газ, вона дійсно вплине на співпрацю Російської Федерації з країнами Євросоюзу, які досі залежні, по суті, від газопостачання з Росії. Ми знаємо, що більшість країн зараз намагаються вирішити це питання, щоб бути менш залежними, але все-таки як це вплине і на саму Росію, і на ті країни, які досі таки купляють газ в Російської Федерації?
<clears throat> Ну, дивіться, подивимося на загально-глобальний тренд. Росія ресурсна держава, і фактично вона в загальному розкладі цього балансу енергії, постачання нафти і газу займала в світі десь десять відсотків. І якщо ви відразу виймаєте ці десять відсотків або обмежуєте доступ іншим країнам до них, то це матиме різні наслідки, у тому числі і економічної, глобальної економічної рецесії. І вже в єврозоні кажуть, що вона буде там десь один і сім, як планувалося зростання на рік, буде нуль цілих п'ять десятих цього зростання. Через те, що якраз от втрачається доступ через низку рішень, втрачається доступ до дешевих російських енергоносіїв. Тому це складні рішення, і вони потребують е, е, часу для того, для того, щоб Європа переорієнтувалася на, на інших постачальників, на інші джерела, на інші шляхи, організувала логістику, підписала домовленості нові. І, безперечно, тому така дискусія гостра дуже йде всередині Європейського Союзу. Хтось успів підписати договори, у когось атомна енергетика, як, наприклад, у Франції, да, у Німеччині вони закривали свої атомні станції, переходили на зелену енергетику. Французи, навпаки, залишили атом, і вони більш захищені. Тому і різні дискусії у кож-, у кожної країни свої національні інтереси. І зараз ведеться така дискусія для того, щоб збалансувати всі ці інтереси і солідарно виступити а, єдиним фронтом Європейському Союзу. Я так бачу.
Якщо не встигнуть проголосувати і визначити єдине рішення, то Російська Федерація і надалі буде займатися газовим шантажем цих держав, які все-таки залежні від неї?
Ні, стратегічні рішення вже прийняті, вже навіть виділені кошти, там двісті чи триста мільярдів доларів в Європейському Союзі на вирішення цієї проблеми залежності від Росії. Там є декілька пунктів, тобто економія, переорієнтація на, на нові джерела, перехід на відновлювальну енергетику, і під це виділені кошти. Тобто Росія все, вона викреслена як партнер, вона вже не буде стратегічним партнером і постачальником Європи. Цей алгоритм зламаний остаточно.
Угу. Пане Руслане, вам дуже дякую за роз'яснення і спасибі, що ви знайшли час долучитися до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Руслан Осипенко, міжнародник, дипломат.